Як розтопить серед людей то лід, що блищить у очах, з миром у серці зміниться весь світ, та в непростий той шлях, шлях життя, шлях добра. Дай же небо спокій у душі, захисти мою землю, де та стежка щастя, скажи, бережи небо нас, мережи. Щире прохання небо маю я, цінний час не втрачай, щоб мама кожного була своя, дітям всім здоров'я дай, ще пісні кольорові сни, дай же небо спокій у душі, захисти мою землю, де та стежка щастя, розкажи, бережи небо нас. Дай же небо спокій у душі, захисти мою землю, Не та стежка, а щастя розкажи, мережи небо нам. А дай же небо спокій у душі, захисти мою землю, де та стежка, щастя розкажи, мережи небо нам, мережи.
Дякуємо, Міланочка. Нікому ніколи не кажи в майбутньому, що це сумна і грустна пісня, тому що це пісня прохання, це пісня молитва, вона не може бути грустною. Це, знаєш, такий посил має бути. Ти все правильно її зробила, але на початку сказала, що вона грустна. То не так, то не так. Насправді, молодець по артистизму, по подачі питань немає.
Ну, привіт.
Привіт.
Вже не страшно? Вже плакати не будемо?
Ні, не було страшно.
Ні?
Ні.
Молодець. Міланка, ну, мені здається, що начебто, ну, майже все вдалося. Але все вирішить журі, коли закінчиться останній виконавець, коли 12-та людина проспіває, чи 14-та, да? Тоді ми будемо розуміти. Бажаю тобі успіху. Молодець, у тебе дуже шикарний лук. І дуже ти посміхайся, в тебе дуже чудова усмішка.
Дякую.
Міланочка, ну це така в нас за сьогоднішній день перша така серйозна пісня, і вона, правда, не сумна. Це пісня прохання, і навпаки треба з таким співати, коли ти щось прохаєш, для того, щоб все було добре і гарно. Так?
Так.
Добре, в тебе ми сьогодні з тобою однаково оділися, так? До Нового року, карнавалу підготувалися на оцінку 5. Молодець, все добре.
Дякую.